День за днем змінюється вулиця Стависька. Геннадій Вацак, сім'я якого реалізує проєкти реконструкції, щотижня інспектує вулицю, об'єкт оновлення та будівництва. Звіряють хід виконання робіт, при потребі коригують та сплановують дорожню карту на тиждень наступний. Все йде за планом, жодним чином не зрушили від визначеного. Наразі приступили до встановлення ліхтарів освітлення.
Майже на дві третіх зробили розділительну смугу з бордюрів, з тротуарів. Сьогодні почали встановлювати сучасне освітлення. Як ви бачите, воно буде більше дев'яти метрів висотою, зроблено з оцинковки. Будуть фонарі в дві сторони. Світити, повністю освітлювати не тільки дорогу, але й тротуари, по яким будуть йти люди. Ззаді ми бачимо, що майже завезений весь ґрунт, робляться газони, планується і скоро буде засіватися трава. Вже поставлені в деяких містах автоматичний полив, який буде робити все для того, щоб трава була красива, радувала глаз.
На сьогоднішній день зроблено е, вже рух в дві сторони приблизно триста метрів. Розділова полоса виконана теж приблизно триста метрів. Е, бордюри установлені по обидві сторони проїзної частини. І з завтрашнього дня ми приступаємо до виконання розділової полоси майданчика безпеки в районі магазинів. Саме таке тяжке місце, там звуження, але згідно плану графіка робіт ми йдемо по графіку виконання робіт. І ті завдання, які поставлені до кінця вересня виконати ремонтні роботи, ми будемо старатися виконати в повному об'ємі.
Реновація вулиці є позитивним чинником оновлення Могилева-Подільського, його поступу вперед, адже місто живе та розвивається.
Буде дуже гарно.
Містяни з вдячністю відгукуються на зміни та висловлюють подяку сім'ї ВАЦАК.
Для нашого міста це чудово просто. Ти ходиш, ти отримуєш задоволення від прогулок. Ми живемо ось в цьому будинку. І ми дуже задоволені, що нарешті звернули увагу на наш мікрорайон і почали робити ось такі позитивні зміни.
Я завжди, ну як, нормально відношуся до змін на кращу <laughs> сторону.
Раніше я пам'ятаю, як родинний парк, ще його тут не було, і було набагато гірше, а зараз діти можуть приходити, відпочивати, гратися, дитячий майданчик. І на Ставиській зараз теж я бачу, що буде дуже гарна дорога і проспект роблять, теж все буде дуже гарно.
Для міста це дуже, дуже гарно, дуже позитивно все.
Разом з Геннадієм Вацаком ВІДА щотижня розповідає про новації вулиці Стависької. Продовжуємо це робити і надалі. Ми з вами стаємо свідками, як місто стає кращим, комфортнішим та європейським. Це великий плюс для громади та України.